Що треба зробити перед запуском таргетованої реклами? Перед запуском таргетованої реклами обов'язково зробіть аналіз конкурентів. Подивіться їхню рекламу, проаналізуйте їхні соціальні мережі, а також посадкову сторінку на сайті. Зверніть увагу, з якими посилами вони звертаються до цільової аудиторії. Це допоможе вам уникнути помилок та вдосконалити вашу стратегію запуску. Що треба проаналізувати в конкурентах? З якими посилами конкуренти звертаються до цільової аудиторії? Який tone of voice, в якому стилі, чи є в них УТП, а також обов'язково перевірте їхню цінову політику. Яку рекламу запускають конкуренти? Проаналізувати рекламу вам допоможе бібліотека реклами в Meta. Шукати там конкурентів треба або за назвою сторінки на Фейсбуці, або за ключовими запитами. Що аналізуємо у рекламі? Обов'язково дивимось рекламні тексти, які креативи, які формати використовують в рекламі, а також куди спрямовують рекламу, чи то на сайт, можливо, до листування, може, їхня реклама веде до моментальних форм, або це просування окремих публікацій. Посилання на бібліотеку реклами я залишу в описі до цього відео. Якщо конкуренти спрямовують рекламу на сайт, обов'язково проаналізуйте сайти конкурентів. Наскільки вони сучасні, чи є адаптація під мобільні пристрої, яка швидкість завантаження, чи є на сайті окрема сторінка для певного товару або послуги, чи можна придбати товар одразу на сайті, чи є форми зворотнього зв'язку. Далі треба проаналізувати, наскільки розкручені та просунуті соціальні мережі в конкурентів. Треба подивитися, скільки в них підписників, яка кількість постів виходить на місяць, які теми публікацій та до якого типу контенту залученість найбільша. Перевірте відгуки конкурентів, їхню кількість та середню оцінку. Перевірити відгуки на Фейсбуці можна в спеціальному розділі, звичайно, якщо компанія не сховала їх. Зазвичай в Інстаграмі відгуки додають до хайлайтів. Зафіксуйте всі ці моменти у табличці та разом з конкурентами проаналізуйте і свою кампанію. В описі до цього відео я залишу шаблон аналізу конкурентів, який використовуємо ми в компанії OdesSeo. І наостанок, ваша пропозиція у рекламі має бути кращою або не поступатись конкурентам. Це також стосується ваших соціальних мереж та посадкової сторінки на сайті. Якщо ви не маєте переваг над конкурентами або навіть гірше, ви поступаєтесь конкурентам, то в цьому випадку навіть ювелірні рекламні налаштування не принесуть результатів. Тому обов'язково зробіть аналіз конкурентів і запускайте тільки ефективну рекламу.